Всім привіт! Давайте поговоримо про Разена. А точніше я розкажу вам легенди про Разена. Разен – легендарний герой ящеролюдів. Десь у скорботних озерах, домівці ящеролюдів, криються давні руїни. Від них мало що залишилося, окрім рівної землі та старого каміння. Більшу частину поглинули болота, а решта зросла хащами. Без провідника це місце більше нагадує порожнє поле. Ця руїна – місто втрачених мрій. Колись його було зруйновано вщент. Місто було старе з усіх мап, але залишалося в пам'яті. Його історія починається з такої постаті, як Разен. Разен був вождем клану, він був хитрим, харизматичним, а ще дружив із дракоморфом. Але легендою ящеролюда зробила здатність завжди опинятися в подібному місці в подібний час. Разен прекрасно це усвідомлював. Червоний хрестовий похід призвів до того, що скорботні озера заполонили сотні тисяч орків, покручів, огринів і ящеролюдів, що втікали зі своїх домівок. Ті клани ящеролюдів, які чинили опір напливу, були швидко розгромлені. Натомість Разен запросив новоприбулих до, на свої землі, він відправив емісаріат до наметових містечків і сіл, пропонуючи можливість розбудовуватися, створити собі нову домівку. Місто мрій, як його згодом назвали, стало мегаполісом менш ніж за п'ять років. Неохайні канали вирівняли, а потім розширили. Намети ставили будинками, будинки квартирами, з'явилась каналізація, потім хмари, майстерні й ливарні. Місто стало прикладом, а згодом і запорукою міжрасової співпраці. Вони нарешті-решт набула форми офіційного документа, розробленого Разеном, Галеневого пакту. Однак пакт був не лише про побудову домівок, він уособлював мрію про помсту. Галенів сильно вразив Червоний хрестовий похід, надто багато з них плекали вогонь ненависті у своїх серцях. Так сталося, що до Разена звернулася група найвпливовіших воєначальників Скорботних озер. Вони хотіли командувати об'єднаною армією Геленового пакту. Вони хотіли створити воєнний, воєнний анклав і піти війною проти народів Анхельту. Разен знав, що так усе й буде, незалежно від його слів. Жага війна, жага війни була надто сильною, як би він відмовився, відмовився.
Це могло б спричинити розкол у місті, можливо, навіть громадянську війну. Хай там що, а голос Разина мав велику вагу. Він не був переконаний, що вогняне вторгнення буде успішним, навіть у наявності єдиної армії, але розумів, що інших варіантів не було. Тому Разин зробив єдиний вибір, який вважав можливим. Він погодився та повністю підтримав воєначальників. Цього було недостатньо. Разин зробив усе, що було в його силах, щоб воєнний анклав мав усі необхідні ресурси – кораблі, зброю, їжу, ліки, кухарів, магів, інженерів, плани. Поки на Анхельті точилися бої, Разин перетворив місто мрій на, ру... на рушій війни. Але після семи років боротьби навала Галенів на Кейрок була розбита. Разину нічого не залишалося, як чекати на неминучу відплату. Чекати довелося недовго. Принцеса Скіла Форстхеймська прийшла на чолі об'єднаного війська вищих ельфів, лордів стягів, воїнів Форстхейму та лицарів священного ордену. Вони вдарили по скорботним озерам, наче молот. Дуже швидко армія опинилася на околицях міста мрій. Оборонних мурів не було, кордони міста, як і мрія Разина, розширювалися надто швидко. На швидкоруч зведені барикади не вистояли проти люті Ліги Телерії. Захисники були швидко розгромлені. Десятки тисяч геленів були вбиті в різних, що роз... в різанині, що розпочалася після поразки. Уцілілих вигнали в хащі, хоча багатьом вдалося врятуватися. Їхні амбіції були втрачені, місто мрій було чимось більшим за економічний центр, то була їхня надія на найкраще майбутнє. Її було втрачено. Разин зник безвісті. Легенди стверджують, що він загинув під час поєдинку з принцесою Скілою, але більшість із тих, хто знає історію, підозрюють, що це була скорі, скоріше страта, ніж битва. Скіла була войовницею в розквіті сил, тоді як Разин був досить старим, а втім їх обох більше ніхто ніколи не бачив. Минуло кілька століть, і галени перестали чекати на появу Разина. Більшість із них втратили надію, але хоча Разина вже немає, пам'ять про нього безсмертна. Будувати може будь-хто, усе, що потрібно, це мрія. Можливо, король Галенів, Пакт, відні... віднай... віднайде її знову.